Сьогодні вийшов новий доклад Єврокомісії щодо готовності України до вступу в ЄС. І він, м'яко кажучи, не дуже позитивний для нас. Про це ніхто не пише, зрозуміло, з яких причин. Це нікому не потрібно, нашій владі особливо, бо в цьому докладі чітко сказано, що з таким рівнем корупції, відсутності незалежності суддів і багато інших речей, так би мовити, дуже важко претендувати на вступ до ЄС. Хоча вони відмічають величезне бажання до цього вступу, який проявляє Україна, але, ну, треба розуміти, все ж таки треба трохи відповідати якимось певним стандартам. Не кажу, що я повністю погоджуюсь з цими висновками, бо коли вступала туди Болгарія, Румунія, вони теж не були взірцями чесності, доброчесності і тому подібне, але все ж таки стали членами ЄС. Тому, але і нашій владі треба, ну, що таке треба? Звичайно, ніхто нічого робити не буде. Корупція не лікується якимись окремими діями, це проблема не тільки нинішньої влади, попередньої, попередніх. Потрібна політична воля, чітка політична воля побороти корупцію. Починати треба з самого початку з себе, в першу чергу, так? Але показувати хоча б взірець, так би мовити, але і вимагати від громадян після цього, ну, скажімо так, не толерувати корупцію. Бо якщо люди на всіх рівнях бачать, що всюди крадуть, особливо наверху, так, то, ну, що їм треба обмежувати себе. Ось таке найцікавіше, що сьогодні я побачив. Ну, крім того, заяви депутатів Російської Думи, просто мені цікаво стало, що вони, крім того, що вони передали Венесуелі вже панцир, там ще деякі засоби протиракетної оборони. До того ж, вони ще нібито збираються, ну, типу так, натякають, що Орєшнік передати Венесуелі. Ми знаємо, що там Америка хоче розпочати, можливо, військову операцію, але, ну, ось таке, цікаво просто.